Шановні здобувачі освіти, новий навчальний рік розпочинається в важких умовах, в умовах війни. Уже півроку, як російська армія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. І ми пропонуємо присвятити перший урок у новому навчальному році, назва якого саме життя підказує нам. Ми українці, честь і слава незламним! Я хотів би розпочати урок з однієї з історичних постатей і звати його Джохар Дудаєв. У складі Російської Федерації є декілька республік, і одна із них – Чеченська республіка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році президентом Чеченської республіки був тоді Джохар Дудаєв. Чеченська республіка і його лідер Джохар Дудаєв проголосили про незалежність і відокремлення від Росії. За це Росія в дев'яносто першому році розв'язала війну проти чеченського народу, і Джохара Дудаєва було вбито. Джохару Дудаєву належить такий вислів про Україну. Найбільша помилка – це знехтувати українцями, порахувати українців слабкими, образити українців. Ніколи не ображай українців. Українці ніколи не бувають такі слабкі, як вам здається. Не дай всемогутній Аллах вигнати українців або відібрати щось у українців. Українці завжди повертаються. Українці повернуться і повернуть своє. Але коли українці повертаються, вони не вміють розраховувати сили і застосовувати її пропорційно. Вони знищать все на своєму шляху. Не ображайте українців. Інакше, коли українці повернуться на землю, де поховані їхні предки, то живуть, то живі на цій землі, будуть заздрити мертвим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Джохар Дудаєв передбачив війну, що Росія нападе на Україну.
Еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций. Вот сейчас вот э, славянская там под этой маркой хотят подмять, как и в прежние времена, опять Украину, Белоруссию, окрепнуть и там далее. Теперь с Россией никто и в союзе, военном, не только военном, и в экономическом, и в политическом, и даже в торговом отношении никто не хочет быть. Уж хорошо изучили.
Откуда они, Сань? Или что это вообще?
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Ворогам не буде спокою на вкраїнській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі.
Бо Вкраїна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить Ворогів, рідні землі, українські зорі, були й будуть тут спокон віків, були й будуть тут спокон віків.